Всім привіт! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо про те, чому єдиний податок – це не завжди вигідно. Хоча іноді може здатися і інакше. Поїхали! Спочатку давайте розберемось, що таке взагалі єдиний податок. Єдиний податок – це спрощена система оподаткування, яку обирають ФОП або компанії, щоб зменшити навантаження на облік та звітність. Вона має декілька груп. Найпопулярніша з яких третя група п'ять відсотків без П Д В або три відсотки з П Д В і дохід, верніше, ліміт доходу дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень на рік. Це станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кожного року, ну, майже кожного року, принаймні так було завжди, що мінімальна заробітна плата у нас збільшується, а з ними і ростуть ліміти доходів для ФОП на єдиному податку. Звучить наче просто, правда? Але далі вже йдуть нюанси. Є моменти, коли єдиний податок нам не вигідний. Чому так? Перше, у вас великі витрати. На спрощеній системі витрати не враховуються. Ви все одно платите податок з усього доходу, якщо ви на третій групі, і фіксований податок, якщо ви перша, друга група. Далі. Ви працюєте з ТОВ або за кордоном. Деякі партнери вимагають П Д В або офіційне оформлення. А П Д В, на жаль, це або загальна система оподаткування, або третя група з П Д В. Регулярно отримуєте валюту. Отут проблема. Банки іноді блокують рахунки через нестиковки у документах. І останній момент, але дуже важливий, ви плануєте рости. Ну, тоді краще одразу думати на кілька кроків вперед. До того ж, податкова іноді має питання до підозріло низьких витрат або регулярних транзакцій на особисту картку. Про це я детально розповідав у попередньому відео. Ось посилання.
Як тоді зрозуміти, чи це вам вигідно? Поставте собі наступні запитання. Перше. Який у мене рівень витрат? Друге. Чи потрібен мені П Д В? Третє. Чи планую я масштабувати бізнес найближчим часом? Якщо сумніваєтеся, краще проконсультуватися. Бо перехід між системами – це не завжди просто. Якщо вам необхідна моя консультація, як завжди, мої дані під цим відео. Звертайтесь, я вам допоможу. Спрощена система оподаткування то не завжди просто. Але якщо підійти до вибору обдумано, можна уникнути багатьох ризиків. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте їх у коментарях або пишіть мені напряму, з радістю допоможу. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео про облік, податки та здоровий бухгалтерський глузд. На все добре!